Народ, а ну, зацініть лукецел від Ярчайша. Опача, знаменита тринадцятка також на мені. Но залишається просто отут змінити. Змінити на ярчайшого. Так, це в перспективі обов'язково зроблю. Но яркий також нікуди не діється. Це два в одному. Так що головне позитив, головне мотивація, дисципліна і ніколи не вішайся на провокації інших, тому що в тебе своє бачення, своє мислення і рухайся сам. Просто потрібно фільтрувати своє коло оточення, щоб тебе не підзасірало, не засмоктувало туди, куди не потрібно. Так що маєш бажання, пиши, підемо потренуємося. У мене є час, у мене є бажання, і я завжди рад новим знайомствам. Так що ярчайшого. Чекаю в друзях, підписуйся, буду рад бачити на майбутніх стрімах. Залітай в шапку профіля, підписуйся на ютубчик і ярчайшого, будь в тонусі і ніколи не сумуй. Це саме головне правило цього життя. Ніколи не здавайся, все в тебе вийде.